Ковалівська початкова школа по-святковому прикрашена, але атмосфера там далеко не новорічна. Та й пристрасті у навчальному закладі розгорілися не дитячі. В учениці другого класу Каріни Литовченко величезний синець під оком. Винна вчителька, переконаний батько дівчинки.
В неї манера поведінка така, вона на них кричить, штовхає їх. І коли вона йшла до своєї парти, її вчителька просто штовхнула, вона е, полетіла під парту. Один хлопчик, е, щось у нього було чи описаний зошит, чи що, і всі дітки, як дітки, підбігли дивитися, до- підійшла вчителька. Всі підбігли дивитися. І вчителька їх розсаджувала, це її метод розсаджування за парти.
Донька ковалівського сільського голови – однокласниця Каріни. Проте в Олександра Бублика нарікань на роботу вчительки немає. Прикрий інцидент він вважає нещасним випадком.
Вчителька Людмила Михайлівна на високому рівні, професійно віддається роботі, е, навчає гарно діток, е, дітки з задоволенням, доня йде з задоволенням щоранку до школи.
У другому класі Ковалівської школи сімнадцять учнів. Думки їхніх батьків розділилися. Хтось вважає, що Людмилу Мазур потрібно звільнити, інші стали на її захист.
У нас е, зареєстровано п'ять звернень з однієї сторони батьків і з другої сторони. Думки, думки різні. Ви самі чули, ви у себе тут не знайдете консенсусу. Значить, відділ освіти не буде упереджено приймати рішення, а тільки після того, після того, як із відділу поліції надійде висновок.
Батько травмованої дівчинки Ігор Литовченко звернувся зі скаргами в усі можливі інстанції. Написав заяву і в поліцію. Слідчі обіцяють допитати всіх дітей та їхніх батьків.
Запевняю, що кожен з вас буде викликаний до нас, до слід- до слідчого. І в рамках Є Р Д Р буде допитана як ваша дитина, так і ви по фактам, які ви знаєте.
Людмилі Мазур уже шістдесят два. сорок років вона присвятила дітям. Жінка запевняє, що так просто від улюбленої справи не відмовиться.
Я не могла просто Каріні зробити боляче. Не могла. Не могла. Так, щоб дитина так страждала. І чому ви примушуєте мене писати заяву? Заява пишеться за власним бажанням, а не примусово. Хочу наголосити, що право на працю є непорушним. Я буду трудитися, буду виховувати дітей.
Висновки у поліції ще не зробили, триває слідство. Журналісти Лтави теж стежитимуть за розвитком подій у Ковалівській школі.